Третіми сьогодні вийдуть на суд журі ALCO Brothers і Funk-U.
Приглашаю на сцену два следующих коллектива, которые будут принимать участие в батл номер 3 нашей программы сегодняшней. Это команда ALCO Brothers и Funk-U.
Скільки коштів ви потратили на те, щоб приїхати в Київ?
Ну, якщо на всіх, порядка 3000 гривень.
Отак от, 3000 гривень. Сіли собі і поїхали. На поїзді?
Ні, автомобілем.
О, крутяк, а у кого автомобіль? Ну так, щоб знати.
В мене.
А, ну добре.
Встречаем ALCO Brothers.
ALCO Brothers, Львів, реп, хіп-хоп, R&B, соул, 2009. Вигадали назву, святкуючи запис першої пісні. Фанатіють від творчості письменника Дена Брауна. Виступають на благодійних хіп-хоп вечорах.
Привіт, я Віктор Бронюк з групи Тік. Я поставив 20 гривень на те, що гурт зі Львова ALCO Brothers обов'язково переможе.
Віктор Бронюк, небритий олень, любить хоровий народний спів, вишиванку і медовуху.
Пацани, тільки пробуйте не перемогти.
Ти любов моя. Я завдавав багато болю тобі, відповідала лиш любов'ю тоді, коли бували дні, здавалось, я один, коли майже на дні був твій непутьовий син. Ти любов моя, ти печаль моя, в пам'яті слова все бачать небеса, все бачать небеса. Yeah.
Я не хороший син, прошу вибач, та не проси мене тримати все в собі, я виріс, я назавжди залишусь тим, ким є, самовпевненим і чесним. Не знатиму, чи поб'є впевненість, належність. Пробач за всі мої поступки і постійні сльози, безцілені прокрутки, все, я став серйозним. Вже досить болю, дісталось від Бога з тобою. Я хочу просто сповна тобі відплатити любов'ю. Пробач за те, що часто п'ю і повертаюсь пізно, але тебе люблю і так буде завжди залізно. Змінити б заново життя, але вже надто пізно. І я плював, що ненавидить мене півпід'їзду, що ріс без батька, що бачив твій страх і сльози, але це вище грані, все, я став серйозним. І на колінах прошу, вибач, мам, я чесно залишуся навіки твоїм сином, за котра
Я завдавав багато болю тобі, відповідала лиш любов'ю тоді, коли бували дні, здавалось, я один, коли майже на дні був твій непутьовий син. Ти любов моя, ти печаль моя, в пам'яті слова все бачать небеса, все бачать небеса. Yeah.
Скільки допустив помилок, а я й не рахував, скільки непотрібних слів тобі сказав, скільки сліз через мене лили твої очі, мама. Просив пробачення, обіцяв, але марно. Я не намагався бути ідеальним сином. Можливо, завдяки цьому я виріс сильним. Та інколи болить і хочу падати в твої обійми. Обійми мене і бій мене, І я не часто молюсь Богу, але знаю, вірю в нього. І не твоя вина, що доля нас поставила на дві дороги. Ти дорога мені, я без тебе, як самотній корабель у морі дивлюсь в небо. Згадую дитинство, як я малий біжу до тебе. А знаєш, мам, мабуть, так треба. Нас розділяє тільки відстань, та обіцяю, ти будеш чути голос мій у пісні.
Я завдавав багато болю тобі, відповідала лиш любов'ю тоді, коли бували дні, здавалось, я один, коли майже на дні був твій непутьовий син. Ти любов моя, ти печаль моя, в пам'яті слова все бачать небеса, все бачать небеса. Я завдавав багато болю тобі, відповідала лиш любов'ю тоді, коли бували дні, здавалось, я один, коли майже на дні був твій непутьовий син. Ти любов моя, ти печаль моя, в пам'яті слова все бачать небеса, все бачать небеса.
Напевно, з теплих країв не повернулись птахи, і стало холодно, чому буває так завжди? Ти вже давно не відчуваєш, мамого тепла. Я став черствим і замерзла твоя душа. І над будинком тихо падав сніг, я оглядався, і він повільно на асфальті просто приземлявся. А з ним роки пішли і появились інші сніжки. Дякую.
Мені здається, що публіка вже вирішила.
Уже и добавлять нечего, по-моему.
Заходьте на портал dmd.djuice.ua та віддавайте свої голоси за гурти, які найбільше вам сподобались. Той з них, хто отримує найсуттєвішу підтримку глядачів, здобуде приз глядацьких симпатій та приєднається до наших фіналістів на великій сцені.
А наступний гурт, котрий буде співати на цій сцені, це гурт Funk-U.
Мы очень долго играли как хип-хоп команда, не живым составом. А полгода вот мы существуем, собрали живой состав и чуть-чуть так более фанковую сторону ушли. Вот и сейчас экспериментируем хип-хоп, фанк, вот делаем живую, потому что очень мало групп, которые это делают.
Поехали! Funk-U!
Funk-U. Київ, реп, хіп-хоп, 2010 рік. Переконані, що єдині в Києві грають хіп-хоп наживо. Пишуть пісні для російських реперів. Гітарист є громадянином Еквадору.
О.Торвальд from Ukrainian Rock Music. Свіжа кров від Джус на каналі М1. Я за Funk-U.
Женя О.Торвальд любить чіпси, зустрічається з чіксами і витрачає на них лавандос.
Скажи ні бичю, нам все па**ю. Свою риму тулю. Я за Funk-U.
Оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь его, оставь его, оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь его, оставь его. Не можешь ты понять, чем вечером занять себя, но ты не можешь дома сидеть, и тема жизни вопрос, куда пойти? Ты знаешь точно, чего ты хочешь в жизни достичь. Твои манеры прилежны, ты соблюдаешь стиль, ты держишь марку и много думать ни к чему. Тебя устраивает он, ведь тебя тянет ко дну.
У него много денег, у него много планов, у нее только У него седина, а у нее имена У него кадиллак, да она поняла, Ее первый вздох, и он готов.
телек и тараканы. уже не те годы, шикарные формы. у него дом, да ладно, ей нужен он.
Это, наверное, любовь.
Оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь его, оставь его, оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь его, оставь его. Порой тебе мысль,
приходит согласна Согласна ты идти на риск, с собой бороться нету смысла.
ты идти на риск, с собой бороться, нету смысла, Тут либо с ним, либо падать вниз,
Тут либо с ним, либо падать вниз.
Быть с ним это лучше, чем
быть никем, быть как манекен. Быть с ним это лучше, чем быть вдалеке, а в панике. Я быть с ним это лучше, чем быть никем, быть как манекен. Быть с ним это лучше, чем
быть вдалеке, а в панике.
Чик-чик-чики, тоненькие пальчики. Present for the rich guys, не для мальчиков. Их пон дорог, их тон горд. Возьмет город, пропал тот, кто попадается в эти сети. Она очень дорогая леди, она не бриллиант, а бижутерия. Умеет отличать золото от меди.
Оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь его, оставь его, оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь Его, оставь его, оставь его, оставь, оставь его, оставь, оставь его, оставь его, оставь его, оставь, оставь его.
Funk You!
Спасибо большое.
Funk-U!
Да, сложно, наверное, находить общий язык в таком огромном коллективе.
Мусимо запитати у шановного пана Олександра Солюка, як його думка з приводу такого репу.
Тут у нас унікальна ситуація сталася. Мені дуже сподобались хлопці зі Львову. Але умови нашої програми такі, що ми маємо слухати чисте, живе виконання. Хлопці зі Львову, маєте шанс в цьому житті все виправити. Сьогодні ми почули від вас досконалу фонограму. Так, ви співали разом, але ми чуємо дуже гарно. Funk-U співали наживо, помиляючись часом, дихаючи неправильно, але то було живе життя, справжнє і тутешнє. Я дуже хочу, щоб ви не відтворили шлях групи Мілі Ванілі, яка одного разу попалилась на фонограмі і з того разу з колін вже не піднялась. Я дискваліфікую ALCO Brothers. Більше того, я не кажу вам диплом. Повертайтесь колись з честю.
Перш за все, хочеться подякувати людям, які нас підтримували. А вони все бачили, вони все чули. Ми не їхали сюди перемагати, ми їхали сюди, перш за все, показати нас, представити Львів і показати, що таке ALCO Brothers, що хіп-хоп в Україні є на українській мові.